Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Ми дуже швидко хочемо вам розповісти про пропозиції цього тижня. Тобто в цю неділю ось ці пропозиції закінчаться завтра, рівно в 12 часов ночі тиква превратиться або карета превратиться в тикву.
Завтра, рівно завтра.
Тому поспішайте обов'язково, якщо вам це сподобалось, обов'язково замовити в своїх кабінетах. І так, з чого ми почнемо? Ну, з парфумів, так, добре.
Звісно ж, з парфумів, мабуть, Коля. Да. І найкращі такі, знаєте, пропозиції — це на туалетна вода, ось така Eclat Blanc. Іде тут мандариновий шприц, дуже...
Так. І якась роза, яка цвіте біла роза, яка цвіте навіть під снігом.
А, біла, біла. Так.
Ось так виглядає ця туалетна вода, вона відкрита. У нас в офісі вона постійно відкрита. Іноді для того, щоб підняти собі настрій, я роблю в офісі ось так.
Так, дійсно.
І воно і мандарином спахне, і таким приємним. Але хоча і він був випущений взимку, але цей аромат і так зараз підходить, тому що ось запах мандаринового шприца, він дуже веселий, він не весняний, не літній, просто він дає трохи натхнення.
Взимку.
Ще одна дуже...
А ще дуже така, знаєте, солоденька і грайлива, я б сказала, це ось така туалетна вода Освіт Dolce de Leche. Тут іде в нас мармелад, рожева троянда. І, знаєте, він настільки витончено м'який і дуже приємний. Ось мені здавалося, я взагалі солодкі аромати не дуже полюбляю.
Так, ну,
Але цей мені настільки зайшов, тому що від нього, ну, знаєте, така грайливість саме відходить. Дуже раджу вам спробувати.
він якийсь конфетна, да?
Ну, так, але воно дуже ніжний аромат.
Як начебто цукорочка. Да, але дуже ніжний. Так, ще одна туалетна вода, якщо ми кажемо про екла, то це класичний Eclat Femme для жінок. І цей аромат дуже ніжний, це перший екла, який з'явився, і на нього майже 60% знижки зараз. І він стійкий, тобто це парфумована туалетна вода, зверніть на це увагу. Хто знає, обов'язково придбайте. З такою пропозицією. Далі ще одна парфумована туалетна вода, це Divine, класичний також, це голубий Divine. Зараз вона також стала парфумована.
Тут біла фрезія ніби, Коля, да?
Біла фрезія, і тут дуже водний, цей такий квіти водні, квіти водної, о, так, дуже красиво сказано, водної стихії.
Водної стихії. <laughs>
І ще, ну, не головне, дизайн, він повторює плаття жінки, воно довге в пол, дуже богемне. Так. До речі, в перекладі Divine це означає божественна. Тому якщо ви хочете стати божественною, неповторною, саме цей Divine для вас. І вже закінчимо.
Для чоловіків.
Для чоловіків тут є ветівер, грейпфрукт, герань. Дуже класний аромат. Він називається Містер Джордані.
Класний.
Сам я не так його спершу розпробував, але мені звернули увагу саме мої клієнтки.
Ви погляньте, який флакон шикарний просто.
Да. Він І м'який з одного боку, і теплий з другого, але є нотки свіжості. Ось там герань, яка є, і грейпфрут дає. Але ветивер, хоч це і не парфумована туалетна вода, але ветивер дає дуже стійкість цього аромату. Це тільки парфюми, і Іра, пішли далі, це догляд.
Так, а підбадьорливий настрій зранку нам і ввечері будуть створювати наші гелі для душу. Ви погляньте, які вони густої текстури, дуже густої. Їх потрібно чуть-чуть. Рожевий іде з малиною і м'ятою. Тут всередині знаходяться натуральні відлущуючі частинки. Тобто ви і миєтеся, очищаєте, і одночасно скрабуєте собі шкіру.
Так.
І ось такий з какао і кокосом, це такий для любителів кави, мабуть, мені здається.
Угу, мабуть, солодощів також.
Солодощі, так, дуже гарні. А ще,
Ну, якщо так вже помилися, треба нанести крем.
так, дивіться, це у нас з натуральними ефірними оліями серія йде Essence & Co. Вона ось така з дозатором, тут 300 мл. Вона навіть, як поставити її ось так на полочку, дуже естетично навіть і виглядає.
Естетично виглядає так.
Легка текстура, швидко вона вбирається вашою шкірою і шкіра задоволена.
Здається, це з шафраном, так, Іриш?
Так, шафран, так, це серія з запахом шафрану.
Супер, супер. Ну і я гадаю, тобі треба розповісти і про...
А для діток наших дорогеньких, дивіться, ось такий лосьйон також для тіла, бо в діток також сохне шкіра від сонця, від цих вітрів. Це з ароматом яблучка, такого свіженького, зелененького.
А можна понюхати? Ой, так, дійсно, таке дуже приємне, натуральне, ніякої хімії.
Ну, дуже натуральний, так, класний.
Ой, дуже приємний аромат свіжого такого яблука.
Так, ну і для ручок наших кремики по супер знижкам, я б сказала.
Так. А давай його відкриємо і покажемо текстуру.
Тут іде аромат усіх букетів весняних квітів.
Угу. Так, весняні квіти є, саме так. І він дуже такий.
Ось мені, наприклад, більше запах бузку відчувається.
Да? Ну, може бути. А мені і тюльпани тут пахнуть якісь.
Правда? Да. От бачите, у кожного сприйняття своє.
Да. А давай ще подивимось на цю текстуру.
А він теж дуже легенький.
Він легенький. А, да-да, ось він зволожуючий, так?
Ой, а рожевий, ви погляньте, ніжний рожевий колір іде.
О.
І він, бачите, відразу тане на вашій шкірі.
Да, це дуже гарно, особливо зараз влітку, коли не хочеться дуже жирних текстур, а щоб вони миттєво.
Клас. Так. Нанесли, і воно миттєво вибралося вашою шкірою.
Ну і про декоративну косметику ти вже розкажи сама, бо також є дуже гарні пропозиції з декоративної косметики.
Так. Дивіться, ось такі в нас дві пропозиції. Це у нас легендарна туш наша 5 в одному, з силіконовою кісточкою для об'єму, для подовження, для розділення. Вона робить все.
І під круг.
Оця одна штучка робить все вам. І недавно вийшла у нас новинка, саме помада кушон з ефектом блиску. Ви знаєте, вона мені так зайшла, я її дуже полюбила. Я взяла собі один відтінок, він називається Нюд у мене.
Я вам хочу показати. Він ось так, дивіться, викручується, іде з блискітками, але текстура у цього кушона саме з блискітками, вона густіша і вона довше тримається. Ви погляньте, які переливи і який колір дуже гарний.
Зверніть увагу, що там в розпродажі в пропозиції тижня деякі кольори.
Так, ціна на нього просто бомба, реально, беріть, і ви дуже будете задоволені.
Бомба!
Він тримається дуже довго, сходить дуже повільно і ніжно. Тобто, навіть якщо ви нанесете, да, якщо ви нанесете його на олівець, то ви будете вражені.
Це він зараз в тебе? Супер! Подивіться.
Я вам дуже рекомендую саме з блискітками ось цей помаду кушон.
Супер! Ось такі пропозиції тижня. Поспішайте робити замовлення і до нових зустрічей.
Все, пока-пока!
Пока!